Манна тридцять перше жовтня. Ліпша бо милість, ласка Твоя над життя, і мої уста Тебе прославляють. Псалом шістдесят три, чотири. Ті, які скуштували ласку Божу, які прийшли до зрозуміння, що Його милість є краща над життя, і які радісно поклали на Його жертівнику кожну добру земну річ, надію, амбіцію, радіють можливості розповідати цю добру новину іншим, радіють можливості розповідати про славу того, хто покликав їх із темряви у дивне своє світло. Це послання є занадто добрим, аби тримати його в таємниці. Їх не тільки не потрібно наймати для проповідування цієї новини, але вони охоче розповідають її, навіть якщо посідання Божої ласки, пов'язаної з її проповідуванням, дечого їм коштує, тягне за собою наражання на клопоти, грошові витрати, коштує їм втрати земного товариства, напруження, якщо не розірвуть деяких родинних зв'язків, коштує несхвалення світу та церковництва. Божа милість для нас складається з Його ласки, проявленої до нас у створенні, передбачливості, відкупленні, повчанні, виправданні, освяченні і визволенні. Але особливо милосердя, яке виступає в цьому вірші, проявилося в поклику до небесної природи з Христом, її розвитку і осягненні. Це значно більше, аніж людське життя, а її привілеї вище, як небо вище від землі. Такий поклик проголошують уста, правдиві науки, які об'являють чесноти Єгови, його славну мудрість, силу, справедливість і любов. Тому оголошуємо чудовий план, який виявляє його чесноти. Співзвучні вірші. Вихід, п'ятнадцятий розділ, перший, другий вірші. Тоді заспівав Мойсей та Ізраїлеві сини оцю пісню Господеві та й проказали, говорячи: Я буду співать Господеві, бо дійсно звеличився він. Коня і верхівця його кинув до моря. Моя сила та пісня Господь, і він став на спасіння мені. Це мій Бог, і прославлю його. Він Бог батька мого, і звеличу його. Йова тридцять шість, двадцять чотири. Пам'ятай, щоб звеличувати його вчинок, про якого виспівують люди. Псалом сім, сімнадцять. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати імення Всевишнього Господа. Псалом дев'ять, дванадцять. Співайте Господеві, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його.
Псалом двадцять два, з двадцять третього по двадцять шостий вірші. Я звіщатиму імення Твоє своїм браттям, буду хвалити Тебе серед збору. Хто боїться Господа, прославляйте Його, увесь Яковів роде шануйте Його, страхайтесь Його, все насіння Ізраїлеве, бо Він не погордував і не зневажив страждання убогого, і від нього обличчя свого не сховав, а почув, як він кликав до нього. Від тебе повстане хвала моя в зборі великім. Принесу свої жертви в присутності тих, хто боїться його. Псалом двадцять восьмий розділ, шостий сьомий вірші. Благословенний Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і Він мені допоміг, і втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю Його. Псалом тридцять п'ять. Співайте Господеві святії Його, і славте пам'ять святині Його. Псалом тридцять третій, з першого по третій вірші. Співайте із радістю, праведні в Господі, бо щирим лицює хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятиструнною арфою, заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурем. Псалом тридцять п'ять, вісімнадцять. Я буду тебе прославляти на зборах великих, буду тебе вихваляти в численнім народі. Псалом сорок три, третій, четвертий вірші. Пошли своє світло та правду свою. Вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць пробування Твого. І нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради й потіхи моєї. І буду на арфі хвалити Тебе, Боже, Боже ти мій. Ісаї тридцять вісім, сімнадцять. Ось терпіння це вийшло мені на добро. Ти стримав від гробу гниття мою душу, бо ти кинув за спину свою всі гріхи мої. Луки один, сорок шостий, сорок сьомий вірші. А Марія промовила: Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі, спасі моїм. Івана чотирнадцять, двадцять три. Ісус відповів до нього, сказав: Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Питання. Які я мав на цьому тижні досвідчення, пов'язані з думкою цього вірша? Як я їх прийняв? Що мені в цьому допомагало або перешкоджало? Які були результати? Ліпша бо милість, ласка твоя над життя, і мої уста тебе прославляють. Псалом шістдесят три, чотири.